Липень 1943 року. Карпати. У густих лісах Галичини розгортається драма, про яку радянська пропаганда мовчатиме десятиліттями. Легендарне з'єднання Сидора Ковпака, 2000 досвідчених партизанів, які пройшли з боями від брянських лісів до Карпат, потрапляє в пастку. За тиждень боїв від прославленого з'єднання залишиться менше третини. Сам Ковпак, двічі Герой Радянського Союзу, ледь врятується, залишивши своїх людей напризволяще. Його комісар Руднєв буде поранений і захоплений у полон. Сотні партизанів загинуть або потраплять у полон. Хто завдав нищівної поразки легендарним ковпаківцям? Не німці з їхніми танками і авіацією, не угорські частини, що охороняли нафтові родовища. Їх розбили повстанці УПА, бандити, як їх називала радянська пропаганда, ті самі бандити, яких офіційна історія описувала як погано озброєні, нечисленні загони. Це історія про найбільшу поразку радянських партизанів у війні. Про те, як українські повстанці довели, вони можуть битися не лише з німцями, а й з будь-ким, хто прийшов на їхню землю зі зброєю. І про те, чому правда про карпатський рейд ховалася в архівах КДБ під грифом «Цілком таємно». Сидір Артемович Ковпак – ім'я, яке знав кожен радянський школяр. Народжений у 1887 році на Полтавщині, учасник Першої світової, георгіївський кавалер. У громадянську – червоний партизан, потім голова колгоспу в Путивлі. Коли німці взяли Путивль у вересні 1941-го, 54-річний Ковпак пішов у ліси. Почав з 42 бійців і семи гвинтівок. За 2 роки його з'єднання виросло до 2000 шабель, ціла партизанська армія. Ковпак був геніальним партизанським командиром. Його тактика – постійний рух, не сидіти в одному місці, а йти рейдами по німецьких тилах. За 1942-43 роки його з'єднання пройшло 10 тисяч кілометрів, розгромило десятки гарнізонів, пустило під укіс сотні ешелонів. Травень 1943 року. Ставка дає Ковпаку особливе завдання – Карпатський рейд. Мета – дійти до нафтових промислів Дрогобича і Борислава, знищити нафтопереробні заводи, паралізувати постачання пального для вермахту. 12 червня з'єднання вирушає з Житомирщини. 2000 бійців, 60 кулеметів, 9 гармат, 30 мінометів. Обоз із 200 підвод. Еліта радянського партизанського руху. Перші 2 тижні – марш без серйозного опору. Німці не встигають реагувати, місцеві поліцейські гарнізони тікають без бою. Здається, ніщо не може зупинити ковпаківську лавину.
4 липня з'єднання входить у Галичину. І тут все міняється. Галичина 1943 року – це не Східна Україна. Тут інше населення, інші настрої, інша війна. Тут діє УПА, Українська повстанська армія, що контролює сільську місцевість. Для УПА ковпаківці – такі ж окупанти, як німці чи поляки. Червоні партизани грабують села, забирають продовольство, мобілізують чоловіків силою, а головне – несуть з собою радянську владу, колгоспи, НКВД. Командування УПА «Захід» на чолі з Василем Сидором Шелестом приймає рішення не пропустити Ковпака до Карпат. План простий і ефективний: не вступати у відкриті бої, УПА не має важкого озброєння, знищувати розвідку і ар'єргарди, палити мости і блокувати дороги, позбавити ковпаківців підтримки населення, координувати дії з німцями, не вступаючи з ними в союз. 6 липня – перший бій. Сотня УПА «Сіроманці» атакує передовий загін ковпаківців біля села Підгайці. Несподівана атака з лісу, 20 червоних партизанів убито, захоплено 2 кулемети і радіостанція. Ковпак посилає роту на зачистку лісу. УПА відступає без бою, заманюючи червоних у хащі. Там засідка. Ще 30 партизанів убито, рота в паніці відступає. 7 липня. Ковпаківці входять у село Монастириська. Порожнє село, УПА евакуювала населення. Немає ні продовольства, ні фуражу. Колодязі засипані або отруєні. Начальник розвідки Ленкін доповідає Ковпаку: «Батьку, це не наша територія, тут нас ніхто не підтримує, населення вороже або залякане. Ми йдемо наосліп». З'єднання рухається до Надвірної. Дорога йде через ліси і вузькі гірські долини, ідеальне місце для засідок. Командир куреня УПА Гайдамаки Іван Бутковський Гуцул займає позиції на панівних висотах. 400 повстанців, озброєних переважно гвинтівками і кулеметами, проти 2000 ковпаківців. Але у Гуцула є перевага. Він знає місцевість, а Ковпак – ні. 10-та година. Передовий загін ковпаківців входить у вузьку долину біля села Зелена. Раптом вогонь з трьох боків. Повстанці б'ють з висот, партизани не можуть розгорнутися в бойовий порядок. Ковпак кидає в бій основні сили. Але колона розтягнулася на 3 кілометри по вузькій дорозі. Поки передові частини б'ються, УПА атакує обоз і ар'єргард. До вечора партизани втрачають 80 убитими, 150 пораненими. Захоплено 30 підвод з боєприпасами і продовольством. УПА втрачає 20 бійців. Ковпак вирішує обійти Зелену лісами, але проводників немає. Місцеві тікають або ведуть у засідки. З'єднання блукає 3 дні, втрачаючи людей від атак дрібних груп УПА. 11 липня німецьке командування нарешті реагує на рейд. До операції залучають Дві дивізії СС «Галичина» і «Принц Ойген», угорську гірську бригаду, поліцейські батальйони, авіацію. План німців – притиснути Ковпака до Карпат, де його доб'є УПА. 12 липня. Німецька авіація знаходить основні сили ковпаківців біля села Космач. Починається бомбардування. За день 40 вильотів, скинуто 200 бомб. Партизани несуть важкі втрати, горить обоз. Ковпак намагається прорватися на схід, але там його чекає сотня УПА, чорні чорти. Бій триває всю ніч. Повстанці відступають, але ковпаківці втрачають ще 60 чоловік. 13 липня. Критичний день. З'єднання оточене в районі Яремче. З півночі – німці, з півдня – угорці, із заходу і сходу – УПА. Боєприпаси на виході, поранених – 300 чоловік. Ковпак приймає рішення прориватися малими групами. Фактично кидає з'єднання на призволяще. Вночі з 13 на 14 липня починається прорив. З'єднання розбивається на групи по 100-200 чоловік. Кожна пробивається самостійно. Група комісара Руднєва, 250 чоловік, йде на північ. Біля села Ільці потрапляє в засідку куреня УПА «Месники». Бій триває 4 години. Руднєв поранений, 100 партизанів убито, решта розсіюється. Група майора Павловського, 180 чоловік, намагається пробитися на схід. УПА заганяє їх у болото біля Солотвина. Без їжі, без набоїв, партизани здаються. 150 полонених – найбільша одноразова здача червоних партизанів за всю війну. Сам Ковпак з особистою охороною, 50 чоловік, таємно йде на захід, вглиб Карпат. Парадокс – там, куди не чекають, безпечніше. Через тиждень виходить до радянських частин у районі Коломиї. 15-20 липня. УПА і німці добивають розрізнені групи ковпаківців. Полювання йде по всіх лісах Галичини. Місцеве населення видає втікачів, для них червоні партизани гірші за німців. З 2000 бійців, що почали рейд, повернулося 500. Втрачено всю артилерію, більшість кулеметів, весь обоз. Повний розгром. Офіційна радянська версія. З'єднання Ковпака виконало завдання, знищило нафтопереробний завод у Галичі. Неправда, завод працював. Завдало великих втрат німцям. Теж неправда, німці втратили менше 100 чоловік. Про роль УПА жодного слова. В мемуарах Ковпака повстанці згадуються мимохідь як українсько-німецькі націоналісти. Основну провину за поразку звалили на німецьку авіацію і танки. Але в архівах КДБ зберігалися справжні документи. Доповідь начальника українського штабу партизанського руху Строкача. З'єднання Ковпака розгромлене внаслідок недооцінки сил УПА в регіоні до 5000 активних бійців, відсутності підтримки населення, Галичина вороже налаштована до радянської влади, тактичних помилок командування, рух передбачуваними маршрутами, координації дій УПА з німцями, вперше зафіксовано таке явище.
Особливо цікавий протокол допиту полоненого партизана Михайла Дуденка. УПА воювала не як партизани, а як регулярна армія. Чітка організація, дисципліна, знання місцевості. Вони знали кожен наш крок. Населення працювало на них. Ми були сліпі, а вони бачили все. У архівах УПА збереглися документи про операцію проти Ковпака. Звіт командира військової округи Говерла Івана Бутковського. Операція проти червоних партизанів Ковпака, 6 липня 1943 року. Наші сили – 800 стрільців, вбито – 47, поранено – 89. Результат – з'єднання противника розбите, втрати червоних – до 1000 чоловік, захоплено 300 полонених, 40 кулеметів, 2 гармати, великі запаси амуніції. Цікава деталь. УПА передала частину полонених німцям в обмін на звільнення українських політв'язнів. Решту відпустила після політичної обробки, лекцій про боротьбу України за незалежність. Командир сотні сіроманці Петро Мельник Хмара згадував: «Ковпаківці були добрими вояками, але вони не знали, з ким мають справу. Думали, що ми – кілька сотень погано озброєних селян. А ми на той час вже мали 20 тисяч бійців у Галичині, організацію, розвідку, підтримку населення. Це була наша земля, і ми її захищали». Німецькі документи підтверджують, УПА і Вермахт координували дії проти Ковпака, але не були союзниками. З рапорту обергрупенфюрера СС Прюцмана. Українські націоналісти, УПА, ведуть бої з радянськими партизанами самостійно. Наші пропозиції про співпрацю відхилені. Але вони передали нам інформацію про маршрут руху Ковпака і не атакували наші частини під час операції. Фактично, неоголошене перемир'я на час знищення спільного ворога. Цікавий епізод. 15 липня німецька рота зустрілася з сотнею УПА біля села Микуличин. Обидві сторони переслідували групу ковпаківців. Німецький лейтенант запропонував діяти разом. Сотенний УПА відповів: «Ми самі впораємося. Йдіть своєю дорогою». Німці не наполягали, обидві сторони розійшлися без бою. Сидір Ковпак вижив, отримав другу зірку героя, першу – за рейд 1942 року. Але Карпатський рейд став його останньою операцією. Сталін не пробачав поразок. Ковпака тихо відправили в тил, на лікування. До кінця війни він навчав молодих партизанів у Києві. В мемуарах, написаних у 1960-х, Ковпак майже не згадує Карпатський рейд. Кілька сторінок про важкі бої і виконане завдання. Про розгром – ні слова. Семен Руднєв, комісар з'єднання, потрапив у полон УПА пораненим. Повстанці надали медичну допомогу і через тиждень передали німцям.
Ті відправили його в табір для вищого комскладу. Руднєв вижив, після війни мовчав про полон, в СРСР за це могли розстріляти. Петро Вершигора, начальник розвідки, не брав участі в Карпатському рейді, був у Москві. Пізніше очолив залишки з'єднання, став героєм Радянського Союзу. У своїх книгах про партизанську війну Карпатський рейд не згадує взагалі. З боку УПА Василь Сидор Шелест загинув у 1944 році в бою з НКВД. Іван Бутковський Гуцул загинув у 1945 році. Петро Мельник Хмара емігрував до Канади, помер у 1990-х. Чому радянська пропаганда так старанно приховувала правду про Карпатський рейд? По-перше, не можна було визнавати силу УПА. Офіційно повстанці були бандами, залишками розбитих націоналістів. Визнати, що вони розбили легендарного Ковпака, означало визнати їх реальною силою. По-друге, не можна було говорити про ворожість населення Галичини до радянської влади. Офіційно весь радянський народ боровся з фашистами. Те, що західні українці воювали і проти німців, і проти радянських партизанів, не вписувалося в картину. По-третє, факт координації УПА з німцями, хай тимчасової і вимушеної, давав привід для звинувачень усіх українських націоналістів у колабораціонізмі. Але були й уроки, які радянське командування засвоїло. Партизанська війна ефективна лише при підтримці населення. Без неї навіть найсильніше з'єднання приречене. УПА – серйозний противник, що контролює Західну Україну. Потрібні регулярні війська НКВД для боротьби з нею. Західна Україна – особливий регіон, де радянська влада не має опори. Потрібні роки терору і депортацій, щоб зламати опір. Сьогодні битва за Карпатський рейд продовжується, але вже в історичних дослідженнях. Російські історики досі повторюють радянську версію: героїчний рейд, виконане завдання, великі втрати німців, роль УПА замовчується або применшується. Українські історики намагаються показати справжню картину – поразку Ковпака від УПА, але часто впадають в іншу крайність, применшують роль німців, перебільшують сили УПА. Західні дослідники, що мають доступ до всіх архівів, радянських, німецьких, УПА, дають найбільш збалансовану картину. Карпатський рейд був авантюрою, приреченою на провал. Ковпак, геніальний партизанський командир у лісах Брянщини чи степах Правобережжя, виявився безпорадним у ворожій Галичині. УПА показала себе ефективною партизанською армією, здатною протистояти навіть легендарним ковпаківцям. Але без мимовільної допомоги німців навряд чи змогла б завдати такої поразки. Головний урок Карпатського рейду: у партизанській війні вирішує не кількість бійців чи озброєння, а підтримка населення і знання місцевості.
Ковпаківці не мали ні того, ні іншого. УПА мала і те, й інше. Післямова: літо 1943 року, Галичина. Дві українські армії зустрілися в смертельному бою. Одні воювали за радянську Україну в складі СРСР, інші – за незалежну Україну без будь-якої окупації. Це була трагедія громадянської війни, коли українці вбивали українців. Червоні партизани вірили, що несуть визволення від фашизму. Повстанці УПА вірили, що захищають свою землю від чергових окупантів. Хто був правий? Історія не дає простих відповідей. Обидві сторони боролися за своє бачення майбутнього України. Обидві сторони мали своїх героїв і злочинців. Обидві заплатили страшну ціну. Сьогодні, коли Україна будує свою незалежну державу, важливо пам'ятати всю історію. Не лише героїчну, а й трагічну, не лише перемоги, а й поразки, не лише чорно-білу пропаганду, а й складні відтінки правди. Карпатський рейд – одна з таких складних сторінок, коли легендарний радянський командир зазнав поразки від українських повстанців, коли УПА довела свою силу, розбивши найкраще партизанське з'єднання СРСР. Це не привід для гордості чи сорому, це привід для роздумів про те, якою страшною буває громадянська війна, про те, як важливо шукати порозуміння, а не конфронтацію, про те, що справжній ворог не той, хто думає інакше, а той, хто приходить вбивати. 2000 ковпаківців проти тисячі упівців, українці проти українців, брат проти брата. Така правда про Карпатський рейд. Гірка, складна, неоднозначна, але правда, яку варто знати. Якщо ця історія змусила вас задуматися, поставте лайк, підпишіться на канал, діліться з друзями, обговорюйте, сперечайтеся, бо лише через діалог і пошук істини ми можемо зрозуміти своє минуле, а без розуміння минулого неможливо будувати майбутнє.